І привіт, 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 привіт! І знову ми в натиску. Вчора пройшли кваліфікацію. Як завжди, по раковському. Ну, можна було і ліпше. М, Минулого разу, тобто, чи вами трапили, чи фіг його знає, як тут подивитись. Моє золоце. Боїв зіграно. Основна техніка. Нема. А була раніше. Та й фіг з ним. Це все ерунда, треба летіти нагибати. Поки срібло, то легко буде. Можна не напрягатись, особливо там. А от коли вже піде жара, коли вже піде маслалка справжня, легенди золота, там уже жорстко. Так, летимо одразу. Не забуваємо про тичку. Концентруємось на цілі. <laughs> Не забуваємо концентруватися. Да, ну кваліфікація прикольна, прикольна була. У нас щось є якісь. Ага. Стрілочка якась є. Дві поділки на йоху. М-м, повинен тащити. Думаю. Там ті вже беруть, що сюди з цими їдемо. Направо. Там особливо на стінгері не пограєш, а тут справа, може зараз їх пушим бачата зразу. Щось вони не, не розмовляють. Воно йде, воно й добре, криків нема зайвих. Ніхто не матюкається. Це матюкливі такі, що жах. Не забуваємо. Раз. Блін. Треба було стрільнути, а потім про- протиснути. Да, я фіг його знаю, що це таке. Блін, куди я стріляю? М-м-м. Ну я просто... Я не знаю навіть, як це описати. Я не знаю, як це раковство можна було описати. Це такий я гравець класний. Гравець в натиск. Все Х П за секунду втратив. Просто все Х П за секунду. Ну і все. Ну, я рак.
А я рак, а я рак, а я ра-ра-ра-ра-рак. Next, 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 next. <laughs> Да, так обісратись. І завжди на цій карті виїжджаю просто на все лице. Що воно таке? Не розм'ялись. <laughs> Не що швиденько. Па-па, пух-пух, все, закінчили, злились. Блін, тупо хевіка віддали за секунду. Я в шоці просто з цього раковства. Навіщо так робити? Можна було спокійно фуловим, там пах-пах, барабан віддати нормально. І все. Ну такі ми раки, ми ж ракуємо натиск. Хе-хе-хе. Такими темпами ми нікуди не прорвемось. Та. Такими темпами ми тільки злиємось ще. <laughs> З такими, з такою грою, то тяжко буде. Ли-ли-ли-ли-летимо. М, Ну що, він уже на базі. Звідси можна виїжджати, базу збивати. Тут з центру не варіант. Взагалі. Звідси тільки. Якщо там не буде контрів. Ну тут можна обережненько, ні? Там йо, так? Хм. Цікаво. Ну вони зможуть збивати це сто відсотків. Бо там виїжджати знизу не варіант взагалі. Хе. Прикол, прикол. Блін, та тупе треба, щоб збивав.
Он же по базе, ребят, сюда.
Тупе треба, щоб збивав. Де, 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 де?
Слева уже.
Понятно, что слева там, там не база, слева.
Все, летимо, летимо, летимо на базу, нема, нема шансів інших.
Там базу, базу надо сыграть. Это пиздец. Я ебу, блин.
Так, тащимо цю катку, тащимо цю катку. Блок стали. Треба збити.
сто сорок.
На каточок. Так, там той з два сім сім збийте.
Бля, ёб, аккуратно, ёб.
Так а что аккуратно, блядь? Базу, блядь, надо сбить, блядь, потому что Нас сейчас убьют и все. Стоят, блядь, нахуй.
Хэвик, едь, Хэвик, помоги там, Хэвик, Е четыре, бат, назад.
Надо леопарда вбити.
Хэвик, ты такой, что ты делаешь?
Сын ша ебаный на Е четыре, завали ты свое ебало. Ты сначала танки нормально пикай на карту, долб... А потом рот свой открывай, сын шалавы, сука, тупоголовый,
<laughs> Оце циркачі, оце з ними натащиш, ні?
Уебище тупое, бля.
Внуков ё, ё, гнида, тупая, блядь.
Пацани. З ними натащиш, я відчуваю. О, оце клоунада.
Господи, где вас сажал, долбоеб ебучий?
Завали, ебало, ты всосала хуй, ты всосала хуево, ебаная, ты всосала хуй, сука, животное ебучее.
Так, ладно, ладно.
Ты на хэвике, сука, на таком топовом танке стоишь, хуй сосешь, животное.
<laughs>
Ты мне что-то хочешь сказать на Е четыре, ты пидорасина тупая. Животное ебучее.
Я цирк. Оце цирк. Так, там хоч би йох не вбив. Тут я ЛТшка під контрю фугасиком.
Хэви, поедь, Хэви, поедь в него, дай, дай Йохи.
Ну і все.
Животное еб...
На нам. ЛТшка зараз доїде. Блін, ну він уже тут, дивися, він не стоїть. Там йох мене вб'є. Ну, без шансів взагалі. <laughs> Ой, оце клоунада, ну. Я просто в шоці з цієї клоунади. І ЛТшка впритик не світиться. Да. О, лянь, перемога, клас. Повезло. Блін, реально повезло. Як цирку побули минулого бою. Ну. Просто як в цирку побули, начебто. Мої магродеску рожте якась хуйня. <laughs> Йох. Можна йох, ну стінгер берем. Чомусь хочеться стінгера. Такі. Тут і А чотири файно грається на цій карті. Реально круто на Е чотири. Тут. А от на стінгеру вже літачок ворожий. Сере. Можна поки тут стати на пофіг, а там побачимо, як воно, що воно. А, тут два шість вісім хоче стати, от же ж. <clears throat> Може вони будуть їхати. Ага, вони можуть справа. Ну, нам треба ліворуч їхати, грати. І все, якщо така руда пішла, то ми можемо сміливо. Опа. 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 Є, сюди. Чудово. Чудово. Блін, який цирк минулого бою. <laughs> Просто цирк якийсь. Але нічого, нічого. Зараз ми ситуацію виправимо. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. We didn't penetrate. Да ну, ну, ну це було так трошки. І навіть дивно. Можна було і пробити там. Що так довго? Цікаво навіть, чому так довго? Ну, цікавий бійок такий, <laughs> швиденько заїхали, розвалили і по домам, так би мовити. І по домам. Хе. І в парканчик наостанок. Ну, такий бій. Проходний. Прохідний вийшов бій, не цікавий, можна сказати. Минулий був цікавий, але злились. <laughs> Ну, то був цирк капітальний. Блін, якби я ще хоч ЛТшку на косарь би шмиканув, то він би міг затащити. А так, фіг там що. Але мінус шість минулого бою втратили. Так що норма, БЗ. І вони. Ой, вони ще щось сперечались там. Які ж. м. Ну добре, нічого. Полетіли. Нормально начебто йшли. Так, Енськ. Так, де ми тут? Ми якраз ліво, треба ліворуч і їхати, думаю. А чому ні? Якщо вони мене підтримають. Бо якщо вони не поїдуть ліворуч, то і мені нема особливо що тут робити. Опа, вони поїхали теж вони. О, дивись, скільки м'яса їде. Ой-ой-ой. М'ясце поїхало.
Дай пизду прямо, пожалуйста, спасибо.
М'ясце поїхало. Опа.
Ну, а чому ні? М'ясце є. Так, фошик. Ну тут треба так ставити.
Та й блядь, нахуй, блядь, дай приїду, блядь, як ти не їдеш, сука.
Та що ти такий крикливий? Ну, ну що ти будеш з ним робити? Зараз треба його.
Більше, блядь, не годен приїхати.
Ого, господи, давай, давай, заблокуємо наб'є. Отак, заблокували. Так, добре. Цього ми щось не можемо поцілити тут, добре. Треба цих. От він їде солодкий, нафіг мені той срався. сто сороковий, давай, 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 тільки пробив. А то ж воно може і не пробити, я знаю цю фігню. Мені ця фігня відома. Дуже добре. Ці непробиття якісь безглузді. Як завжди. О, з підпалом, а наче підпалів не мало бути в натиску, ні? Підпалів в натиску наче не має бути, ні? Фіг його знає. Ну так, сподіваюсь, вони будуть жити. Ми поки настрілюємо, нічого не поробиш. Але я думаю, що це ненадовго наші настріли тут. Треба фокусити. Та ні, ну тут фокусити ХП своє. Там сто сороковий їх вбиває. ХП своє підставити, поїхати, чи ще рано трохи ХП підставляти, ще треба постріляти з куща. Ох ти. Яга мене сіканула, ага, це він звідти. Блін, а там сто сороковий буде взагалі розбирати. Ну тут все. Тут кінцева. Давай сюди, на сто сорокового своє ХП. Е. Ну, за навіщо? Ну. Тихо. Пам. Ну а що? Отак. Прориваємось. А що, чесна гра? Ні, натиск справді насправді така чесна штука. Насправді натиск чесна. Два бої по шість ка настрілюємо. Ну, але в нуліну зливаємось. Ну, чесно ж, натиск. І в мінус ще. <laughs> В мінус уходимо, ну так. Чесно, головне. Ну, така от штука. Цікава. Натиск. <laughs> Тиснуть пацани. Що вони робили, я фіг його знаю. От взагалі, от що? Я не розумію, що вони робили в цьому бою. Але чесно, чесно. Так що прориваємось далі. <laughs> Чесна штука. Це точно. Я свої провини взагалі не відчуваю в цих зливних боях. В чому моя провина? Якби я навіть був там в місці своє ХП підставляв, нічого не змінилось би. Як Суперкінь з нулем злився, то він не злився би так. Але так начебто розігрались трошки. Просто що ну, нуліну команда зливається. Це ж не моя провина, я не можу ж так.
І за команду відповідати, і за себе, і за всіх. Ну, підставився б я там. Який сенс з того? Жодного. Взагалі. Але прикольно повоювали, <laughs> так вони бортом. Якби трошки довше, на пару хвилин довше пожили б мої союзнички, то було б цікавіше там. І дамагу було б побільше, я думаю. Набагато більше дамагу було б, якби союзнички трошечки. Ай-яй-яй, він проскочив, добре, фіг з ним. Нехай там і буде. Ну, а де снаряд? Телепортація произошла. У нього швидше ка де, так? От, блін. Я просто в шоці. Ну, поки зато ми тут їх відволікаємо. Я хоч і з нулем, але постараємось просто на перемогу зіграти і все. Я сам рак, звичайно, в цьому бою. Щось якесь прокляття на цьому Руїнбергу. Ну давай, давай. Якесь реально прокляття на цьому Руїнбергу у мене не виходить. Щось ракую і все. Я знаю чому. Не виходить трошки на Руїнбергу у мене воювати. Начебто і все роблю нормально, так виїхав, ну блискавиця стелепортувала, другий постріл так, зарачив. На вже тобі <laughs> відповідь. І, ти, ти дивись на нього який. п'ятдесят Б зараз на місце поставить. Трошки, ні? Блін, ну він мене ваншотить, якщо я без тої фігні своєї. Скільки вона дев'ять, вісім, сім, а якщо вже з фігнею, то він уже не ваншотить. Вони ще хочуть тащити то. Треба, щоб хоч би його на місце ставив. А, ага, бачу, бачу. Зараз хоч би на місце буде ставив. Ой, який поганий постріл це був від мене. Який же це був поганий постріл знову. Ну, ракую, ракую, жорстко ракую. Реально жорстко. Реально жорстко ракую. Ну, добре, що союзнички. От коли я не ракую, союзнички, ліпше я буду ракувати, нехай союзнички виграють, ніж, блін, я буду тащити, настрілювати, а вони будуть програвати, я все одно в мінус. Ну нафіг. Хоча б три якісь там давали б.
Але в цілому, ну три ка, ну таке, відракував, відракував. <laughs> Що відракував, то відракував. Нічого не поробиш. З цим абсолютно. Що раканув, то раканув конкретно. Можна було п'ятірочку давати сміливо, взагалі, нелегко. Просто там па, па, блискавицю, того пух, пух, все. Фініш. Готовий, голубчик. Летимо далі. І готовий, скільки вже там боїв. Ну, трохи зіграли. Два такі бої обидні, шість ка демеджу і злив. По полтинничку мало б давати, і це знову новий дивізіон там. Вже б все на А перейшли б. Швиденько тут не пастися в сріблі, а вже прориватись конкретно у той. Давай стінгерка візьмемо. Прориватись вже в золото і в чемпіони. Ну тут ми не поїдемо. Бабаха брала тичку, ага. Ну це я таке собі роблю. Отже ж, ну. Що я витворяю? Ну, ну що я витворяю? тисячу сімсот втрачаю просто на рівному місці. Бо взагалі що я роблю? Зараз канапенер, япіс вийде. Ну і все, мені хана. Ну і все. Що я наробив? Який я рак? Ну, стінгер не підходить для цієї карти. Нафіг я його взагалі взяв, міг би нормально стояти. Під бабаху підставився, я знав, що воно там. От таке от раковство. А що робити? Ми ж раки. Нервішки не витримують цю фігню. Нафіг, треба по п'ять боїв в день, не більше. Це говно грати. Неможливо. А так летимо. Наліво. То наліво. Блін, який я клоун. Просто віддав танки все з тисячею урону. Ну, як клоун. Просто як клоун під бабах і подарував дві тисячі. Цьому дебіляки. Просто клоун грьобаний. Просто клоунеса. А вони всі там. Нічого, нічого. Ага, ні, назад, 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 назад. Будем тут відкантрювати. Блін, я знову як клоун відіграю цей бій. Я тупо знову, вони зараз там все переіграють в нуліну. Я знову як клоун цей бій, Вазик наш нічого не робить. Ну і все. А ну сюди йди. А може й не зовсім як клоун я відіграв.
Ні, все-таки як клоун. Все-таки як клоунеса я відіграв. А мені командир тут зараз і не треба так дуже. А що ж ти будеш робив далі? Ти ж та на ка де, ні? Ти на ка де чи ні? п'ятдесят Б. І скільки ти ще тридцять секунд на ка де чи що? О, о, клас. А тепер моя черга. Ха-ха. Вчасно тичечку прожали. Так що дивись. Перше враження по бою не дуже. Але зараз начебто все і стабілізу... стабілізувалося. Вже ми виїжджаємо. Вже ми... Ой, який я клоун, грьобаний, да що ж ти будеш робити? Ну що ти будеш робити? Ну. Ну ну. Все. Нафіг. Нафіг. До завтра жодних натисків. І тут тридцятку втратив, і нікуди ми не просунулись. Ну, як завжди. Це база. Нічого сказати, що ми там нічого не злили, навіть трохи. три шістсот, а було три сімсот. Ну, на стінгеру <laughs> дві три. Боже, о, я на цьому гівні більше не... А, так шістдесят шість відсотків. А на четвертому п'ятдесят, на четвертому. чотири триста зато на четвертому. Це просто жах. Це просто жах.